Йоу, Мітя. Вчорашні патлаті новини. З чотирнадцятого по сімнадцяте лютого пройде мережевий тест Elden Ring Nightreign, кооперативного рогалика у всесвіті Elden Ring. А щасливчики, які отримують доступ, вже одинадцятого лютого почнуть отримувати свої ключі. Геймдиректор Джунья Ішизакі вирішив пояснити, що ж відбувається. FromSoftware не женеться за трендами, хоча жанр рогаликів зараз у топі. Головна мета – зробити геймплей ще більш насиченим. Дослідження, прокачка, боси без довгих підготовок. Nightreign – це експеримент зі свіжими механіками, які ідеально підійдуть для мультиплеєрного досвіду. Інтерес до гри скажений, вона вже номер п'ять серед найбільш бажаних ігор у Steam, поступаючись тільки Monster Hunter Wilds, Deadlock, Hollow Knight Silksong, Sid Meier's Civilization сім. Точної дати релізу ще немає, але FromSoftware обіцяє випустити гру до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на пі ес чотири, пі ес п'ять, Xbox One, Xbox Series та пе ка. Як вам ідея Elden Ring без відкритого світу, але з коопом і рогалик механіками? Чи такий експеримент це вже занадто? Пишіть у коменти, ставте лайк і підписку. Тут новини без грінду і перегравання. Па-па!